Без світла, води, але з руським міром. Це про нинішню ситуацію в окупованому Донецьку та на його околицях. Фактично окупована частина Донеччини, Донеччини нині на межі катастрофи. Власне, про це далі розповім. А від вас вподобайки, підписки і, звичайно, коментарі. Коментуйте, адже від цього залежить, чим ширша аудиторія побачить це відео, можливо, навіть окупанти побачать і збагнуть, що ж насправді відбувається і що вони накоїли. Ну, власне, далі поїхали.
Вооруженные силы Украины вновь атаковали Донецк, ударили по энергетическим объектам, попали в жилые дома. Есть прилеты в Куйбышевском районе, в Киевском районе Донецка. Город частично обесточен. Украинские вооруженные формирования продолжают фактически загонять Донецк в каменный век. Они закрыли Северодонецкий канал, перестала идти в город вода, в городе водная блокада, и сейчас еще устраивают энергетическую блокаду.
Ну, звичайно ж, в усьому винна Україна, хоча я нагадаю, що ще, наприклад, до повномасштабного вторгнення цих проблем не було майже. Проблеми з дефіцитом води, води вони відчувалися, але не так катастрофічно. Україна не перекривала тоді воду після того, як росіяни зайшли на окупований Донецьк, але тому що вода постачалася на Донецьк і через Донецьк йшов трубопровід, власне, на сам Маріуполь, який тоді контролювала Україна, і Україна, власне, постачала воду. А після початку повномасштабного вторгнення окупанти, на жаль, не хочуть цього говорити, справжню причину тієї катастрофи, в яку потрапив сам Донецьк, його околиці і люди, які там проживають під час повномасштабного вторгнення. Росіяни на... розбили всю інфраструктуру на підконтрольній Україні території. Власне, на самій Донеччині росіяни активно били по цим трубам. Ми згадаємо Часів Яр і Торецьк, де росіяни намагалися потім цими ж трубами пройти до нас в тил.
Ну і тепер, власне, вода – це справжній дефіцит в регіоні. Водосховища, які там були тамтешні, вони вже пересихають. І е, єдиний порятунок для людей – це річкова вода, а також росіяни і окупанти зараз організували підвіз води водовозами, але мешканці вже зверталися до кремлівського карлика за допомогою. Поки що рухів ніяких, лише там кілька машин направили у сам Донецьк.
Я верю, что вы мудрый и сильный, дядя президент. Подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Вода — это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам.
В свою чергу Пушилін вирішив порадувати населення і замість того змінив норми використання води замість трьох кубів тепер на кожного мешканця окупованої території, зокрема із самого Донецька, який нині потерпає від нестачі води, тепер на кожного мешканця в руки лише сорок п'ять літрів. Тобто з сорок п'ять літрів це має вистачитися і покупатися, і попрати, і, звичайно ж, їсти сварити. Ну і найголовніше, воду то привозять раз в три-чотири дні.
Так, это у нас сегодня очередь за водой.
Ну і, до речі, проблема з водою – це питання не останніх кількох років, а, як я вже казав, вона почалася так поступово, і це прогнозувало ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що такі проблеми будуть. Але замість того, щоб принаймні останні роки активно взятися і щось будувати і вирішувати цю проблему, росіяни на це не звертали уваги. Для окупантів і для їхніх пропагандистів головне картинка, тому вони хизуються нині не тим, як вони побудували нові водогони, а, приміром, як вони витратили гроші на Маріупольський театр. Саме той театр, який вони самі його знищили, і, я нагадаю, знищували авіабомбами, коли там перебували діти.
Восстановление Мариупольского драмтеатра вышло на финишную прямую. Конструктивные работы завершены практически на девяносто пять процентов. Строители перешли к отделке внутренних помещений. Кроме того, совсем скоро на фронтоне здания будут установлены знаменитые скульптуры.
Ну а це ось зараз будуть кадри з окупованої Луганщини, е, Сєвєродонецьке. Е, вже він під окупацією майже четвертий рік. І як ми бачимо, що там змінилося. Власне, далі без коментарів.
Вот. Вот это школа.
Трест Северодонецкий. Донецк фактически весь разрушен. Северодонецк.
Колледж.
Колледж. Окон нет.
Вот это у нас у нас осталось за ним, говорит,
Ну і повертаюся до самих обстрілів, про які так скиглять окупанти і самі росіяни. Дійсно, сьогодні Донецькі його околиці знову здригалися від вибухів. Там пролунало щонайменше десять вибухів, місцеві фіксували ці прильоти. І, власне, все палало, все вибухало, ось як це виглядало.
Видишь, он уебался. А он там пустой.
Офіційно ж ворог каже, потрощені будинки, готелі, якісь торговельні центри. Звичайно, і навіть відео зняли, і, звичайно, ми розуміємо, ворог показує ту картинку, яка йому вигідна.
Последствия попадания в бизнес-центр Пушкинский. Была повреждена наружная часть здания, также осколками повредила стоящие здесь автомобили.
Але за даними ж наших військових, цієї ночі сили оборони вдарили по окупованій території, зокрема били по інфраструктурі, яка забезпечує воєнну машину окупантів і росіянам. Це не лише енергетика, але й знову продовжили е, бити по залізниці. І знову ж таки під ударами також була сьогодні і сама Росія. Там теж Міністерство вбивства заявило, що щонайменше сімдесят чотири дрони було збито над всією Рашкою, і знову потерпала Ростовщина. І, власне, як ви думаєте, от такі удари по тилу ворога, по логістиці ворога, чи допоможе воно е, зменшити наступ росіян, який ми зараз бачимо Їхній активний наступ на Покровську та під Костянтинівкою. Пишіть, коментуйте. Ну а власне, що відбувалося сьогодні вночі на самій Росії, як запроваджувалися вже традиційні плани килими, план ковьор. Далі пропоную подивитися без коментарів. Ну і на, власне, насамперед удари по Ростовщині.
Там где-то за ЖД путями горит прям хорошо.
Это уже все, это уже, по-моему.